І от є, знаєте, таке відчуття, що представники Московського патріархату щодня продовжують пробивати дно. Цього разу вони заборонили відспівування загиблого воїна. Інцидент стався на Буковині в селі Задубрівка. Задубрівка. Там прощаються з загиблим героєм Іваном Назарієм, але церковники на чолі зі священником УПЦ-МП просто заблокували вхід до церкви і нічого не пояснюють. Не зреагували навіть на сльозливі благання матері загиблого захисника. У відповідь обурені люди, які прийшли попрощатися із загиблим, почали скандувати фрази «Геть московського попа», «Воїна до церкви».
До церкви. Пустіть до церкви дитину. Послідну дорогу він ходив, скільки років до церкви. Пустіть його. До церкви. Пустіть до церкви дитину. Пустіть до церкви. Я піду сама зараз туди. Пустіть до церкви дитину. Одарка! Одарка!
Воїна до церкви!
Одарка!
Воїна до церкви! Воїна до церкви!
Воїна до церкви! Воїна до церкви! Воїна до церкви! Воїна до церкви! Воїна до церкви! Воїна до церкви! Воїна до церкви! Воїна до церкви!